Поїхали.
У нас чотири питання. Зараз внесено зміни до бюджетного кодексу і законодавство вимагає утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій. Що таке публічні мають на увазі під, під публічними інвестиціями? Це всі наші проекти, які будуть виконуватися, реалізуватись як капітальні ремонти, будівництво, реконструкція, ну тобто капітальні видатки. Тепер це має пройти, поки що ще не все законодавство є оприлюднене, але те, що на сьогодні оприлюднене, я пропоную його приймати, тому що у нас стислі терміни. До першого вересня ми маємо створити інвестиційний портфель, і тільки ті проекти, які будуть включені до цього портфеля. Зараз ми ще вивчаємо, що таке інвестиційна рада, яким чином вона працює, поки що немає всіх законодавчих підстав, але ми маємо утворити інвестиційну раду, і яка буде відбирати проекти, які першочергово, які можна виконувати ну, постепенно протягом трьох років, але планування буде проводитись на три роки. І бюджет ми в цьому році, і прогнозні показники, і бюджет ми приймаємо на три роки. Якщо попередньо нам дозволялося приймати на один бюджетний рік, то до першого вересня ми маємо повністю прийняти планові показники на три попередні роки з врахуванням пропозицій інвестиційної ради і інвестиційної комісії.
Це враховуючи кошти власні.
Якщо будуть, як сказати, кошти на виконання капітальних видатків. Тобто, якщо їх не буде, у нас вже три роки підряд у бюджеті вони не планувалися, тому що ми першочергово забезпечуємо захищені статті і першочергові видатки, без яких не може працювати будь-яка установа. Тому, але оці навіть проекти, які на сьогодні вже в нас виконуються, це лікарня, якщо вони не будуть включені, тобто не будуть виконані в цьому році, не будуть включені в інвестиційні проекти в наступний рік, то ми не матимемо права отримати субвенцію на подальше їх виконання.
Ну, тобто наша задача робити проекти кошторисно, правильно, намічати плани, планувати.
Да, і все це відобразити у цій комісії. Ну, тобто показати, що ми плануємо на наступні роки робити якісь проекти.
Але ж без співфінансування ми все одно нічого не зробимо.
Так, і от ця інвестиційна рада, інвестиційна комісія для цього була і задумана. Тобто вона відбирає все це в електронному вигляді, має реєструватися на сайті Мінекономіки, і тільки після відбору там
Угу. Кандидатів.
проєктів, так, ми, нам буде повідомлено, чи ми співфінансуємо цей проєкт, чи ні. Тобто, якщо ми не зареєстрували в електронному вигляді, то ми навіть не матимемо підстави, щоб наш проєкт хтось розглядав нас на фінансування державного бюджету. Тому це хороший участочок роботи, який ще, як сказати, не повністю вивчений, але
З кого складається інвестиційна рада?
інвестиційна рада складається із головних розпорядників коштів, працівників виконкому, головою інвестиційної ради має бути голова, заступником, заступник голови, іменно, який займається цими проектами, які подаються на міжнародні організації. І е, задіяно мають е, в даній ситуації і представники е,
Громадськості.
громадськості, підприємців і інших установ і організацій для того, щоб ну, була можливість вивчити питання, обговорити і відповідно.
Угу. Угу.
Але поки що конкретики немає, тому є, ми підготували і рішення про інвестиційну раду, і про утворення комісії з інвестиційних питань, про утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій покладено на фінансове управління. Тобто чітко прописано, що начальник фінансового управління має бути головою даної комісії. Ну, те саме, що по бюджету. По факту ці проекти, які будуть затверджені в, інвест... ну, в розподілі, вони мають включатися до бюджету. Тому що бюджетна комісія, що інвестиційна комісія, моя пропозиція, вона має бути однаковою. Для того, щоб ця комісія, що по інвестиціях, вони переглянули, врахували, які проекти можуть бути, ну, по коштах, які в нас будуть у бюджеті, можуть бути включені до інвестиційних проєктів, і відповідно тоді ці ж пропозиції підуть і до бюджету. Тобто ця сама комісія буде потім і приймати його вже у бюджет.
Угу.
Тому, в принципі, те, що я хотіла вам сказати, якщо є питання, будь ласка, бо, чесно говоря, я сама все це ще вивчаю і від деяких питань в шоці. Але
Які можуть бути питання? Це ж, це ж, це ж не наша ініціатива, правильно?
будемо потихеньку.
Це вже, знаєте, це вже
Так, це вже внесено зміни до бюджетного кодексу, тобто зобов'язує нас законодавство робити. Ми хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо це робити.
питань по цьому ще буде багато, але ж в процесі, я так розумію, правильно?
Так, так. Поки я те, що я е, можу включити, я все включаю у процесі роботи, потім будемо вносити зміни. Так, це. І по бюджетному регламенту. Е, Пропозиція прийняти бюджетний регламент у новій редакції е, для того, щоб відобразити останні зміни, які прийшли по законодавству, в тому числі по бюджетному е, кодексу, ці самі інвестиційні проекти, те, що всі наші дані, всі наші, як сказати правильно, звіти, всі, всі наші цифри по бюджету мають бути обов'язково у програмі Мінфіна «Логіка». Ми це також відображаємо у бюджетному регламенті і прописуємо, яким чином і коли, до якого числа це має подаватися все. Тобто останні зміни, які прийшли по законодавству, зараз враховані в бюджетному регламенті, в тому числі інвестиційні проекти. І по розгляду клопотань. Клопотань у нас шість клопотань, і п'ять з них від військових частин, і одне клопотання від громадської організації «Фонд міська мрія». Пропозиція усім відмовити в зв'язку з тим, що станом на перше нуль шосте у нас недовиконання бюджету мільйон шістсот і вільних залишків на сьогодні немає. І навіть можливості перерозподілити звідкись поки що немає. Якщо буде на перше липня якісь зміни, буде перевиконання, військові частини телефонують, якщо їм дійсно така є необхідність і потреба, то вони будуть писати, вони в курсі, що така ситуація у нас із бюджетом, вони будуть писати додатково потім ще.
Та перевиконання буде не раніше вересня місяця.
Ну, не можу сказати, поки що
Ну, поки паралельно.
Це питання вважається.
ми вивчали питання, чому така ситуація виникла в червні місяці, тому що в минулому році було трошечки краще.
Мгм.
Дуже багато несплати у нас за землю. Зараз проводимо роботу, спілкуємося, будемо скликати комісію, ну, тобто надіємося, що, можливо, до кінця місяця трошечки ситуація покращиться. Ну, хоча б буде виконання і то. Але маємо те, що маємо. Тобто можливості якимось
А, а які, які військові частини зверталися?
є, можу.
Перелік. Індексацію.
Там десь де наші козаки. Так. Ціна. Угу, угу. Ще так, бачу. Бачу, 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 бачу.
Це ГОшка. Ось.
Бачу. Третя.
І ось у них дві було, два клопотання.
Це буде є.
Одне клопотання грошима, друге допомогою.
Угу. Угу.
І ось ця остання.
Просто, просто є військова частина, я знаю, вони, мабуть, не зверталися цього разу, де наша, що сім там проходять службу.
Ні, поки оце все, що є, все.
Деякі
А що вже?
Дуже низько. А?
Тривоги не було?
Дуже низько. Рівень другого поверху.
Дуже добре. Це ж було ніхто не за...
Де, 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 де наші хлопці, да, там наших сім чоловік з Новоукраїнки. Ну, відповідно, не було, все, зрозуміло, зрозуміло, було.
Ну, поки немає. Поки немає. Ну і така ситуація, що поки що не можемо навіть допомогти.
Поїхали.
Зараз ось у нас субвенція йде по освіті чотириста шістдесят тисяч на
Пальне.
пожежну, як там, да, на встановлення охорону пожежної сигналізації.
Сигналізація.
п'ятдесят відсотків ми маємо профінансувати для того, щоб нам виділили ці кошти. чотириста шістдесят тисяч йдуть з державного бюджету, чотириста шістдесят сто тридцять вісім ми маємо виділити за рахунок коштів нашого бюджету. Але так як виникла така ситуація, то освітяни перерозподіляли свої кошти, а тоді, коли вже буде необхідність, будемо розглядати і виділяти їм.
А наша частка про лікарню профінансована чи ні?
Ну, потім, так, наша частка по лікарні більше дванадцяти мільйонів по двох проєктах профінансована. Так, є проблема із оплатою електроенергії по виконавчому комітету в зв'язку з подорожчанням, а кошти були передбачені на рівні минулого року, тому додатково шістдесят тисяч гривень пропозиція виділити на оплату електроенергії. І е, у нас є купа клопотань нашого Ж К П і відділу Ж К Г, але м, пропозиція відмовити у виділенні коштів, а саме вісімсот тисяч на оплату обов'язкових платежів та податків як фінансову підтримку Новоукраїнському Ж К П, відмовити триста тисяч на оплату електроенергії по, також по Ж К П, сто тридцять дві тисячі на придбання шин для грейдера і двадцять п'ять тисяч на облаштування кабінету закупівель на придбання комп'ютерної техніки.
Це невиноградова, да, на прошлій сесії.
І дев'яносто вісім тисяч на оплату послуг демонтажу аварійної будівлі гуртожитку в мікрорайоні цукрового заводу. дев'яносто дев'ять тисяч на оплату послуг з вантажних перевезень, також по Ж К П.
Давайте зараз може зараз
Ну і повернутися до цих питань, в принципі, в разі перевиконання бюджету на сьогодні
Ну, да. Я вообще, сам же є, було ж не один бажаний е, покупець, який хотів купити це приміщення. Навіщо виділяти кошти на його?
не схотіли.
Ну, є людина зараз.
Ну, я не знаю, я ж, це питання не до мене.
Ну, це не таке, як я ж- ми ж були з тобою, коли за Русланом розмовляли. Це було місяць тому.
А, ну да.
Відмовити сто дев'яносто дев'ять тисяч на оплату послуг з поточного ремонту будівлі по вулиці Соборній, ця, що охорони для забезпечення цієї організації, створеної по ветеранах.
Максим, я помню, ти вже залежить. Угу. Угу.
Ну, поки немає коштів, то будемо розглядати, коли буде перевиконання, тому що хочуть провести хоча б поточний ремонт для того, щоб можна було.
Це ДСУ? ДСУ?
Ну, да, тільки праве крило.
Ну да, я понял, да. Де вам було
вісімдесят одну тисячу на оплату послуг з поточного ремонту мережі вуличного освітлення по вулиці Соборній.
обрізано.
Також відмовити. І перерозподіляємо кошти, ті, що я вам говорила, це забираємо електроенергоносії, тобто оплату по електроенергії із садочків і загальноосвітніх шкіл для того, щоб закрити цю суму чотириста шістдесят тисяч для того, щоб отримати субвенцію державного бюджету. І перерозподіляємо також на проект, у них є, в минулому місяці ми виділяли, але, наскільки я розумію, їм не вистачає коштів. На виготовлення геологічних та геодезичних вишукувань по новому будівництву, по поверховій будівлі в складі харчоблоку та захисної споруди по ліцею «Лідер». Додатково це тридцять п'ять тисяч перерозподіляємо. І на проведення експертної оцінки по проекту капітального ремонту утеплення частини фасаду будівлі ліцею «Лідер» також їм не вистачає вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять. Вони перерозподіляють із своїх коштів, які можуть на сьогодні поки що.
Яка сума? вісім тисяч?
Ну, ми попередньо виділяли, а це додатково не вистачає.
Ага, ага, я зрозумів.
Коли проводять закупівлі, оказується, що вартість трішечки більша, ніж.
Все, ясно.
А це що не купувати? Я вибачаюся.
Що купували?
Ну, ви що ви перерозподіляємо вісім тисяч, це по чому?
Ми перерозподіляємо на виготовлення експертної оцінки по проектно-кошторисної документації по утепленню.
А, все, все, по утепленню. Все, да, зрозуміло. Добре.
І відмовити відділу освіти в сумі сто двадцять тисяч на оплату послуг розробки проектно-кошторисної документації для облаштування будівель закладів освіти системами протипожежного захисту. Ну, по вимогах на сьогодні в них є акти пожежної з, з вимогами, да, щоб вони забезпечили.
Це до початку опалювального цього навчального сезону.
Поки на сьогодні немає такої можливості. І триста тисяч також для обробки конструкцій засобами вогнезахисту.
Угу.
Також поки що відмовляємо. Буде така можливість, будемо додатково розглядати. Так, і додатково Центр соціальних послуг просить п'ятдесят тисяч для оплати електроенергії. Та ж сама ситуація, що і по виконкому, не вистачає в зв'язку з подорожчанням вартості електроенергії. І перерозподіляють кошти для під, на путівки ми виділяли шістсот тридцять тисяч, але потрібно п'ятнадцять тисяч для підвезення дітей до оздоровчого табору. Тут також перерозподіляють із інших видатків для того, щоб забезпечити підвезення дітей. Ну і по ветеранському центру не вистачає чотири з половиною тисячі для проведення інтернету. То також перерозподіляємо поки що за рахунок допомог. І приймаємо субвенцію так, у сумі вісім мільйонів сто чотирнадцять тисяч сімсот тридцять чотири гривні на, так, на житло військовим.
Угу.
Так, у мене все. Зміни до бюджету. Питання.
Ну, питань немає.
Все, я вам дякую.
Ну, так, і ми вам також.